Стій, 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 стій. Будь ласка, зупинися, зупинися, зупинися. У мене до тебе дуже велике прохання. Зачекай, будь ласка, будь ласка, зачекай.
Фу, да, я тебе слухаю.
Е, дивися, в мене подруга квадроберша залізла на скайпарк. Можеш, будь ласка, допомогти зняти?
Ого. Ох, я не знаю. А скільки тут поверхів?
Вісім. Аж на восьмому поверсі.
Вісім поверхів. Я не знаю, чи в мене вже батарейки хватить, я вже, вже мотор вже сідає, коротше. Вообще мотор здихає, пацани знають, пацани не фігні не скажуть, коротше, да. Пацани за мотором новим пішли вже десь. Або за заправкою, коротше.
Та й що будемо робити?
Фух, я, а як тут нема ніякого троса залізти, типа там.
Та немає взагалі.
Блін.
Подружка квадробер.
Оце серйозно. А як, а як вона залізла туди?
А вона якось взлетіла, я не знаю.
А, вона, а це ж манікюри ці такі роблять, да?
Да, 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 да.
Що таке. А, а мені можна такий манікюр зробити, от скажіть, я не знаю, можна? Да?
Можна, можна. Тоже такий, типа квадробер, да?
Е, ні, типа такий, щоб цеплявся, як скалолаз, тако чик-чик-чик і заліз наверх.
Так ти ж Superman, ти ж літаєш.
Так буває, бач, батарея сідає і не можу залетіти навіть наверх.
Ой, Боже.
Тому то можна, можна якийсь манікюр?
Позвони подружки, може, десь вона там е, связь може зловила, то десь отвіти нам.
Да, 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 вона тільки що дзвонила.
Скажи, що чекаємо її біля скайпарка, біля входу, скажи. Скажи, Superman вже в путі.
Ось я прийшов.
Опа, чиназис.
Опа!
Дивися, в мене подружка квадробер <laughs> залізла на скайпарк.
Що, що будемо робити? Як її достати? У мене батарейка сіла, не можу злетіти, я не знаю. Є тут якийсь ліфт? Все нормально, підійди, розкажи мені ці всі. Да, да, таке буває в житті. Особливо, особливо зараз, що подружки квадроберші лазять вже непонятно де. І, коротше, приходиться знімати.
Отак от когтями.
Когтями, да, зацепилися. Ну, я...
А я ось біг Superman і летів, летів.
Та в неї нема вже. Вона мене зловила і каже, залети туди і зніми. Я їй кажу, я вже не можу, батарейки сіла. Пацани кажуть, зараз підемо за батарейкою візьму. Я кажу, ну давайте щось придумаємо, як її достати звідти. Не знаю, тут і канатів, лестниць тут немає ніяких, щоб тако залізти там. Нічого не можете сказати, як її. А може ви ці свої самокрутки тако закурите, як буду кричати пожар, пожар, і пожар, пожарка приїде і достане вашу квадробершу, давайте.
Давай.
Таку самокрутку, таку махорку добрячу, таку затягнете свою.
Давай.
І все, і зараз за дві секунди пожарка приїде і достане вашу квадробершу. Ідея огонь, я вам відповідаю.
Хай там живе, все. Хай вже лишається там.
А там, а там, а там якийсь чар, чардак є, щоб там цей, е, вона могла там жити.
Вона найде.
Капець, оце такі ви подружки. Тут, тут е, зараз відео дознімаємо, п'ять хвилин залітай. І це, тут бачиш, які, які діла, да, такі подружки тут вже спас, рятують, а тут вже все, йдемо на каву, наша нам та подружка. Оце таке, це таке.
Ну то ж так.
Ай, та ладно, мені легше на руки, як, як мій дід казав, легше на руки тобі, наше всіх, всіх не врятуєш, коротше. Все, тоді будемо летіти, о, вже время, время, все.
Будемо летіти.
Давайте. О.